S R сімдесят два вважається наступником S R сімдесят один, який встановив рекорди ще тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року як найшвидший пілотований літак і був списаний В П С США тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. S R сімдесят два, як стверджується, буде безпілотним, гіперзвуковим і багатоцільовим. Його основними функціями, ймовірно, будуть розвідка, спостереження і рекогносцировка. Є ймовірність, що він може здійснити свій перший політ вже цього року. S R сімдесят два Darkstar, який ще називають сином чорного дрозда, це гіперзвуковий літак наступного покоління компанії Lockheed Martin, розроблений для заміни S R сімдесят один. Здатний літати зі швидкістю шість махів, і він обіцяє здійснити революцію в розвідувальних і ударних місіях, використовуючи швидкість замість скритності. Вважається, що цей літак, який є надсекретним проектом для В П С США, розвиватиме швидкість понад шість тисяч чотириста тридцять сім кілометрів на годину.